Залишається не так багато часу, тобто близько 20 хвилин. От, я пропоную, власне, встановити ну, такий регламент по 5 хвилин на всі наступні виступи, для того, щоб ми, ну, до 5 хвилин, скажімо так, для того, щоб ми дали можливість виступити всім бажаючим, оскільки якраз наприкінці заходу почали надходити побажання від учасників стосовно участі в дискусії. І у нас є два бажаючих виступити. Власне, вони не є практиками, тобто брали участь безпосередньо у виборах Васильківського міського голови. Один з них колишній кандидат на посаду Васильківського міського голови. Ну, я хотів би надати, це С.Сабов, я хочу надати йому слово для того, щоб він, так би мовити, привніс свіжий дух в нашу таку, ну, дискусію, яка стосується базових проблем.
Дякую, да. Я ще 2 роки депутат міської ради від партії «УДАР». І дійсно більше практик, бо пройшов практику на цих виборах. І всі проблеми, які на сьогодні існують в українському законодавстві, виборчому законодавстві, як кажуть, відчув на своїй шкурі. Ну, звичайно, сьогодні дуже багато говорилось про ці порушення, які відбулись завдяки тому, що, на жаль, сьогоднішня система законодавства не є досконалою, але я хочу остановитись більш на іншому. Все ж таки опоную колезі в тому, що, на жаль, створити досконале законодавство, як на мене, неможливо. Бо взагалі внизу існує проблема виконавців. Розумієте, якщо саме досконалий закон будуть виконувати люди, які не зацікавлені в виконанні цього закону, але навпаки, вони зацікавлені в порушенні цього закону, і вони завжди знайдуть таку лазейку, нишпоринку, в яку вкинуть, як кажуть, бюлетні. І підтвердження цих слів дуже багато було порушень, вони зафіксовані, але, на жаль, сьогодні в тому числі говорилось про суди, що неможливо в сьогоднішніх судах України добити справедливості, як кажуть, і дійсно це так. Але я хочу звернутися в першу чергу, звичайно, до колег, до людей, які працюють в Верховній Раді. Все ж таки пропоную більш кардинально подойти до прийняття закону. Наприклад, всі ми нещодавно стали свідками тому, що опозиційним силам в парламенті вдалося все ж таки заставити провладну Провладні партії голосувати особисто. Я вважаю, що до тих пір, коли не буде прийнят дійсно такий закон, який унеможливить всі порушення, ну навіть більшість з них, приймати участь в виборах, знаєте, це з розумінням йти на амбразуру. Тобто я дійсно був впевнений в тому, що можливо перемогти, але дивлячись на цей закон, який існує, на те виконання закону, звичайно, ми можемо тільки розраховувати на друге місце. І, на жаль, якщо сьогодні наш парламент це не усвідомить, ми будемо завжди на крок позаду влади. Тобто, розумієте, що зараз відбувається? Ми намагаємось створити більш досконалий закон, <laughs> а влада на крок попереду йде. А вона робить такі розробки в законодавстві, які унеможливлюють її догнати. І якщо ми кардинально не змінимо закон, кардинально не доб'ємося з допомогою депутатів прийняття цього закону, я взагалі вважаю, що вибори, вони не потрібні. І тому підтвердження зараз внизу того, що 70% виборців не ходять на вибори. Бо я згоден з тим, що сьогодні вибори перетворились в першу чергу на технологічне змагання, розумієте? І особливо до мене, як єдиного кандидата, підходило дуже багато, як кажуть, фахівців і кажуть: Сергій Олександрович, а давайте ми зробимо так, так і так. А отже влада це робить. Я кажу, шановний, а як ми будемо тоді від них відлічатись? Ми ж люди, які зацікавлені в тому, щоб дійсно закони працювали і таке інше. І я вважаю, що основна проблема, оці 70%, вони не ходять іменно з тої причини, що вони бачать, що відбувається просте змагання технологічне, і які, на жаль, нікому вже не цікаві на місному рівні, розумієте? І якщо дійсно законодавці сьогодні в парламенті не приймуть кардинальні мери, заходи щодо місних виборів, і в тому числі, що стосується висування не від партій, а і особистого висування, і щодо двохтурових виборів, я вважаю, що, на жаль, розраховувати в тому числі в 2015 році на перемогу буде дуже важко. Дякую.